Оця красивезна дамочка, який красивий. У нас сьогодні пригода. Ми їдемо на потязі в Сан-Франциско. Ми їдемо гуляти по Сан-Франциско, як туристи. На ребенка не наступлю. І оце у нас.
Чекай, а де платить?
I don't know. Да, треба запитатись. Оцей потяг ми тут прямо сядемо із нашої деревні і рванемо туди в Сан-Франциско. І будемо потім по Сан-Франциско без машини гуляти. Перший раз за весь час ми таке робимо. Ой, це для нас сьогодні щасливезний день. Написали нам сьогодні, що парковка безкоштовна і проїзд безкоштовний, тому що з сьогоднішнього вони інтродюсують потяги електричні. І вони замінюють дизельні, чи я не знаю, які потяги, на електричні. І ми будемо на першому електричному потязі їхати сьогодні. Оу! А тут на. Ой! Ой, ми прямо як дикі, дикі. Де? А, вон потяг з того боку, то не наш. Окей. Просто скоро вже буде наш їхати.
На електричному потязі.
Без дорослих мені сподобалось, як ти кажеш.
Ти гарний.
Ти теж.
Мені так подобається така небритість, ця
Не бритись, да, не голеність.
Голеність.
<laughs> Так що, ми так стоїмо, дивуємося цьому потягу, я тільки Олі кажу.
О, він там за провода.
Провода.
Торкається і їде.
Воно.
Це як трамвай.
Тому що електрички в Запоріжжі, скільки я себе пам'ятаю, стільки вони їздять. А тут прямо ціла новина, електричний потяг, електричка поїхала. Ми її прямо зустрічаємо, і нам дуже повезло сьогодні. І навіть безкоштовну парковку ми отримали. Ой, so exciting. Ну, між іншим, нам іноді тут було легше літаком долетіти із Сан-Хозе в Сан-Франциско. Був навіть такий рейс. Він тривав 10 хвилин. Літак злітав і через 10 хвилин приземлявся в Сан-Франциско. Таке чудне було щось. Воно, тому то big deal, що потяг поїхав, той електричний. Але ця електричка непроста. У неї два поверхи. Ой, новеньке! Ура! До нас прийшов прогрес.
Ступеньки опустилися в. Окей. Прямо ступенечки. Два поверхи. О, кондиціонер. Nice. У, все новеньке, пахне. Ох, круто!
Та ти що?
Тільки ми на сонці будемо сидіти, нічого страшного.
Fine, тут кондиціонер, зато на столик можна скласти.
Magic. Magic happens. Тихо, тихо, і в тиші ми поїхали. Це штаб-квартира Uber, Uber, by the way. І ми з другого поверху роздивляємось Силіконову долину. Оця дамочка посміхається, тому що ми доїхали до Сан Франциско і почали нашу туристичну подорож з пива.
Пальчик сьогодні мій дуже активний. Він на потязі їздив по карті. В фонтані купався.
А ти бачиш, як воно зроблено, що воно
Пригодницький пальчик.
всередині витікає. Думаю, як воно прямо з двох боків вода тече. І тут, і всередині. А просто вода. Людей нема, вулиці пусті, будівлі чудернацькі, якісь сквери. Диви тут, як можна прямо на лавочках сидіти. Звичайно, пиво теж додає, але дуже нам дуже сьогодні якось добре. Забор дивно робить. Ми піднялись, оце ми зараз на четвертому поверсі на автостанції. І на четвертому поверсі, на криші автостанції в Сан Франциско зробили парк, щоб можна було так от ходити і дивитися посеред даунтаун, небоскребів, офісів. Можна піднятися на кришу автостанції. <laughs> Це автостанція, то мені взагалі. На четвертому поверсі ходить гулять. Флористу написали там по-англійськи: "Квіти не трогайте. Квіточки не для того, щоб ви їх оце своїми руками. Ви можете ходити, роздивлятися все". Оце от чорний попереду, то офіс LinkedIn. То це мережа, де люди резюме публікують таке. Ну, не тільки резюме, професійна мережа. О, hello, hello.
Тут взагалі нічого не зрозумієш, тому що і так фрівеї над землею підняті. Десь там земля. Я заразився тобою, я вожу телефон і навіть я коментую і показую, де там машини їздять, але не забув нажати кнопку «Записувати». Класно тут. Четвертий поверх, отак от. Ну, воно невелике, да? Отак от, якщо от.
Ой, диви, там якісь танці.
У, ходімо, подивимося. Ми попали в центр, в якесь місто, місце, де сонце відбивається від цього тауера, цього тауера. Вон ще звідти сонце і саме сонце. І тут як в мікрохвильовці, просто спека адська. Можна починати загоряти. Price Waterhouse. Ото там все ж таки ото рівень землі. А тут люди танцюють. Танці. Так сталося, що нам прийшлось згорнути wrap-up наше ці дослідження цього garden у швидше, ніж планувалось. Зараз викликали таксі і очікуємо. Нам application показує, де нас буде таксі підбирати. Я маю розгорнутися. Ой.
Нічого Не бачно.
Розгорнутися. Каже, в тому напрямок йти 60 футів вперед.
Кудись туди, да?
Кудись туди, там стань і стонь, 70 футів. Ще нікуди не пішли, а вже віддалилися на 10 футів від.
О, зараз ми її законф'юзимо, да?
Мабуть.
А що воно тобі каже?
О-о. Воно каже, ну давай я тепер перемикнись на свій телефон, будь ласка. Да, ти бачиш, вон Andrii Savchenko, воно нас запрошує.
Ух ти!
Запрошує. Andrii Savchenko, сідайте за руль.
AS. Сідаємо?
Так.
А як зайти?
Сідай вперед.
Чого? Я боюсь впереді.
Ну сідай.
Назад?
Сідай куди хочеш сідай. Сідай вперед. Здравствуйте.
Ой, так жарко. А чого так жарко?
Good afternoon, Андрій.
Я закрила.
Start right.
Треба нажати чи що?
Та. Мама дорогая.
А, диви, воно малює карту.
Да, що тут три ряда машини тут.
Можна вийти, якщо стане дуже страшно.
Мама дорогая. Оля. Оля, не хапай руля, головне. Вони тебе сказали, руля не хапайте, педалі і не смикайте мої педалі.
Oh my God. Стане дуже страшно.
Мама дорога. Оля. Оля, не хапай руля, головне. Вони тебе сказали, руля не хапайте, педалі і не смикайте мої педалі.
Oh my God.
А що вона і педалі нажимає? Вони рухаються якось?
I don't know. Ото таке, електричні поїзди запустили, радуємось. А ще отаке їздить по вулицях, де адський рух якийсь. Як показує, що машина попереду нас зміщена вправо на полосі. І вона таки їде прямо по розділительній.
Угу. А тут нічого грузовик.
А отут, каже, truck виїздить.
Оу.
Оу. І він таки тут виїздить.
І люди побігли, побігли, побігли.
Глянь, що робиться. Ой, як дивно. Перестроїлась в цей ряд, в цю полосу. Не зрозуміло поки що нащо, але, мабуть, щось знає. Так.
Хотіла туди
Ага, глянь, глянь, глянь. Нет, я хочу перестроїтися.
Нічого собі, так близько.
Да?
Перебудувалась прям.
Що, тебе страшно там було?
Ну, я б так не перебудувалась.
А що там позаду?
В наглую лезть. Позаду машини, мабуть, бояться його.
Глянь, об'їхала Амазон.
А, тому що там була. О, мамочка.
Ой, мама дорогая, а чому стало? Червоне світло показує, тут червоне.
Червона.
Окей. Ну, саме стали.
І різко.
Так, каже, що будемо повертати. Опа! Резко так, і прямо не в ту полосу. Я би в цю полосу ніколи не повернув. А їй можна, мабуть.
Getting close. Don't let your belongings ride away. Grab your stuff now.
Окей. І що? Getting close.
For your safety, the doors will remain locked when we arrive. Pull the handle twice to exit. The first pull unlocks, the
О, ми доїхали?
Угу.
second opens the door.
І що, вона припаркувалась вже? Finding a spot to pull для того, щоб зупинитися.
Оу. Yeah.
А нема такого місця, немає де машині стати. Говорить, ну втрухайтесь прямо тут.
No fear. Please make sure it's clear.
Ага, мабуть, вона закриє сама. Дуже дивно. Пушки, машини. Насправді ми приїхали, і у нас екскурсія по вікторіанських будинках. Ой, я знайшов екскурсовода, який може нам показати вікторіанські будинки всередині, поясніть, як вони будувалися. Нам дуже цікаво. Ми дуже полюбляємо цей вид будинків і цю архітектуру. О. І, схоже, сьогодні ми побачимо багато таких будинків.
Оце ми зараз в будинку, який був школою для дівчаток. І школа для дівчаток, вона потім перебудована в готель. Оце ліпніна на потолку, яка, я не знаю, ще в сталінських будинках. Ти бачиш, воно в сталінських будинках оця ліпніна, ніхто не розумів на що. Зайду за угол, за кут. А він каже, що ця ліпніна, яка зверху, вона не для красоти, не для краси. То тут було газовий світильник завжди, ну, в ті часи. І він давав багато копоті. І ця ліпнина була, щоб легше було відмивати. Не красити, не фарбувати весь потолок, а ліпнину пофарбував, і все, і красота, і чистота.
Я не розумію, а чому не можна потолок навколо просто покрасити?
Так у тебе буде п'ятно. Як навколо? Ти ж так не викрасиш от стелю, що прямо от, воно ж рівномірно. Ну. Тому вся ця ліпнина, вона має дуже практичний порядок, щоб легше було відновлювати після копоті від газових горілок. Каже, що екскурсовод наш, що коли будинок будувався, то тут було дуже багато лісу, це redwood, який зараз червоне дерево, ну, коштує гроші, тоді було чуть ли не безкоштовно. І тоді, щоб випендритися, щоб показати всім, що ти дуже багатий, робили не із redwood а. Ото із redwood то був поверх для слуг, а це вже поверх для дівчаток. То робили панелі із спеціально не із імпортованого дерева, не із redwood а. Оце привезли із Англії. На кораблях привезли дерево, щоб зробити оці двері, обліцовку, при тому, що свого дерева тут купа. І ото прямо визивающе було. Всі дивилися і розуміли, що ото багатії тут живуть. І дівчатки для багатих. Причому цього дуба вистачило тільки на один поверх. Ну, грошей. Ну, от вони вирішили витратити гроші тільки на один поверх. Зараз ми підіймемось на третій поверх цього будинку. І вже знову буде redwood. Тут дівчатки жили. Ото кімната, де вони проживали, а там кімната, де вони навчались. Дуже цікаво. Peace and love. Дівочки. Джей, наш екскурсовод, каже, що завжди в вікторіанських будинках, вікторіанські то будинки, які були побудовані, коли королева Вікторія була в Англії. Є оце такі світло з потолка, зі стелі. Як воно називається? Воно Skylight.
Skylight.
Воно навіть зараз є таке skylight.
Небесний світ.
Да, для того, щоб освітлювати весь будинок, додавати більше і більше світу.
Як сюди, мабуть,
Тут такий skylight, що можна і дощ піймати, да? Вон. Так я вон тут десь тріщина, я бачу все. Оп, і вже іде дощ. Skylight.
Він наповнює цей величезний будинок світлом денним, щоб його не освітлювати. Ми можемо ліфтом, мабуть, з'їхати. Давай спробуємо.
О, все, фейн.
Маємо екскурсію, дяденька дуже-дуже він завзятий, дуже він Любить Сан-Франциско.
Dining room has one.
І нам дуже цікаво з ним ходити, роздивлятися ці всі будинки.
But we don't need, it doesn't get that cold.
Він нас привів зараз в район, де, каже, бідні люди жили. Але ми потім ще дійдемо до вікторіанських будинків, де жили багаті. І тут воно камінь, не можна копати. Тому перший поверх завжди був склад, складський, типу як підвал, storage room. Зараз цей storage room перебудований на гаражі, а все життя починалось з другого, з третього поверху. Цікавезно. Цікавезно.
By a sea captain, that's why you see a port window.
Ага.
This was a seaport. Our money always came from
Така історія Сан-Франциско. Я потім порозказую, що нам дядька тут розповідає. Але оце будиночок єдиний в своєму роді побудований афроамериканською жінкою під час, коли будувалися ці будинки. І вона вже тоді мала ті ж самі права, і цей будинок набагато більший, ніж всі навколо. І вона молодець, змогла заробити гроші на борделях, на те, щоб побудувати будинок в два рази більше, ніж у сусідів.
And then all the cars will be gone. Only the
Що не побачиш? Оце, виявляється, синагога. Хоча будинок такий, ну, мабуть, більше сказав би я, на церкву схожий або на, він каже, муслім. І що цікаво, що в синагогі вітражі. І вітражі Бог з 10 заповідями на фоні Йосеміті. Йосеміті це, ну, зараз то National Park, а так то гори тут в Каліфорнії. Бог з заповідями в Йосеміті. Дивно. Вибачте за таке збільшення. Так, я маю наздоженяти. Втриматись. Будинок на трьох хазяїв. Три номери, три хазяїна, три двері. І з кожної двері на перший, другий, третій поверх йдуть staircases, по яким люди підіймаються. І якщо ти придбав furniture, або ти придбав холодильник чи щось придбав, і тебе треба в квартиру 2375, ото ти свою двері відкрив і по своїх власних сходах лізеш на третій поверх.
Хтось по своїх власних сходах йде на другий поверх, а комусь повезло, він просто відкриває двері і ось він тут живе. Interesting. Так, я постійно десь позаду, треба прискорюватися. Пішли до багатих районів, які були багаті тоді і багаті зараз. Як це можна сказати? Електронний Майбах. Мерседес, який електричний. І Майбах зроблений з електричного Мерседесу. Why not? І ці будинки, причому дійсно я до них вернусь. Оцей будинок був побудований в скандинавському стилі шведськими, коли заїхали сюди шведські колоністи і заселились. Вони побудували собі будиночок в скандинавському стилі. Поруч приїхали люди з Англії, побудували будинок в англійському стилі. Тут прямо дворики, і gates, і зелень, і bricks, кирпичі. Далі будинок во французькому стилі, а з цього боку вікторіанські будинки, які побудовані в стилі тут королеви Вікторії. Дуже дивно. Це екскурсовод, він дуже любить Сан-Франциско. І він не радується opportunities, які можливостям, які Сан-Франциско надало. І тому що тут наїхало багато людей, всі іммігранти, і вони привнесли кожен свою частку культури. І все це сплавилося воєдино в Сан-Франциско. І народилося це місто, де все це поєднується воєдино. Точно ці будинки, як Ріга якась там удалі. Ну що то? Прямо за ним все знімати. Ну, знову ці кирпичі. Кирпичі — то признак заможності. І це сім'я, яка приїхала з Германії, основала імперію замків. Ну, замки це навіть до сих пір продаються по всій Америці. А вони настільки хотіли випендритися, що із кирпича навіть виклали дорожки, ну, фронт, ну, тротуар виклали із кирпича. Окрім першого поверху і декількох стін, вони виклали ще і дорожку. А отут приїхали люди, побудували і те в італійському стилі будинок. І це хазяїн молочної ферми, яка тут була на території цих будинків. І що цікаво, оце дерево. Воно може здаватись як bricks, і воно спеціально було зроблено під кирпідони, під кирпичі, щоб люди дивились і радувалися, які багаті багачі тут живуть. Але насправді то все дерево, яке було спеціально вирізано під блоки із кирпича.
Навіть оце трохи кирпича і потім дерево. І це все redwood. Той redwood, який зараз на вагу золота. Ці секвої, редвуди, які тут ростуть в Каліфорнії. Але він каже, що тут було в цих деревах засаджено все Сан Франциско, вся area. Зараз всі луга, всі там все, що травою вкрито, то все був ліс, який вирубили, коли будували. А ще каже, що цей redwood погано горить, тому його не могли використовувати для опалення, і люди грілися як могли, навіть маючи купу дерева.
Houses when I moved here, these houses that we
З іншого боку, то врятувало місто, коли був великий пожар, то із-за того, що redwood він плохо горить, цей пожар швидко потух сам по собі, хоча все навколо побудоване із дерева. Тільки дерева. Ну і все це смішення різних культур закінчилось у французькому ресторані поїданням м'яса з вином. Дуже гарний день. Зараз ми доїмо і будемо їхати додому, тому що вже шоста, а нам ще 3 години їхати на потязі знову в нашу деревню.
Годину на потязі і 20 хвилин на таксі.
І після потяга нам ще їхати і їхати. 3 години нам їхати. 3 години. Все, пока.